Вінницький «Щедрик» виявлятиме ворогів на фронті. Цей безпілотник може перебувати в повітрі протягом трьох годин та виявляти позиції й техніку противника на відстані п'ятдесят кілометрів.
Головна перевага цього літака – це, по-перше, це захищений зв'язок і захищена навігація. Тобто цей літак може літати, робити свої завдання під впливом ворожих ребів.
Військові кажуть, можуть оперативно працювати з цим Б П Л А, адже для його запуску не потрібна катапульта, а для посадки підходить будь-яка поверхня. Вчергове безпілотник на фронт передав Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб.
Найголовніше – це перемога. Перемога над тим злом, уособленням якого є Путін. Для нас дуже важливо, щоб ми от всі наші можливості, які є, направляли на підтримку саме наших Збройних сил України.
«Щедрик», який відмінно справляється з розвідкою та коригуванням ударів по окупантах, розробили та виготовляють у Вінниці.
Є кілька команд в місті Вінниці, які, ну, фактично на початках, на волонтерських засадах вони свої ідеї, свої е, якісь розробки вони впроваджують безпосередньо для таких цілей, щоб допомагати нашим Збройним силам е, воювати на фронті з ворогом.
«Щедрик» – це власний проєкт Гумштабу, покликаний допомогти українським захисникам більш ефективно виконувати бойові завдання.
В перші місяці війни з'явилася ідея про створення безпілотника, який би дозволяв вести розвідку і допомагати нашим військовим. Сьогодні ми вчергове передаємо такий літальний апарат. Його аналоги, скажімо, по цінах значно вищі, але технічні характеристики їх слабші.
Оскільки «Щедрик» отримав схвальні відгуки захисників і потреба в засобах розвідки щодня зростає, виробництво вінницьких безпілотників не зупиняється. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта».